9 квітня історичний ЗСУ захопили аеродром у Білгородській області. Сильний удар по ворогу та історичний крок до нашої перемоги. Сьогоднішній день увійде в історію як ще одна славетна сторінка української мужності, сили та стратегічного мислення. Під покровом ночі, коли ворог був найбільш вразливий, українські сили оборони провели блискавичну, ретельно сплановану операцію, результатом якої стало повне захоплення військового аеродрому в Білгородській області Росії, ключового об'єкта, який ще донедавна використовувався для ударів по території України. Це не просто перемога на тактичному рівні. Це демонстрація нової фази війни, коли Україна не лише захищає себе, а впевнено та точно наносить удари по тилу ворога. Це відповідь на кожен зруйнований дім, на кожну загиблу дитину, на кожну українську сльозу. Операція тривала кілька годин, і за цей час було виконано колосальний обсяг роботи. Передова група ЗСУ нейтралізувала охорону, знешкодила систему ППО, зламала оборонні рубежі та взяла під контроль сам аеродром, а також прилеглі об'єкти інфраструктури. Ворог виявився повністю не готовим до такого маневру. Зі слів одного з бійців спецпідрозділу, ми зайшли так тихо, що вони зрозуміли, що щось не так лише тоді, коли вже побачили наші прапори над ангаром. Захоплений аеродром використовувався росіянами для зльоту безпілотників, гелікоптерів, штурмової авіації та постачання боєприпасів у прикордонні райони. Він був важливим логістичним вузлом для окупантів. Його втрата – це сильний удар по спроможності ворога проводити атаки на Слобожанщину, Харківщину, Сумщину та інші напрямки. Це змінює розклад сил у прикордонній зоні. На території аеродрому було виявлено та знищено кілька гелікоптерів, паливні резервуари, склади з боєприпасами, технічне обладнання для дронів «Камікадзе» та документи з планами логістики. Деякі з них вже аналізуються ГУР та СБУ. В полон потрапили офіцери середньої ланки, які тепер дають свідчення, розкриваючи схеми роботи та плани окупаційного командування. Після такої операції по всій Росії піднялася паніка. Місцеві телеграм-канали рясніють повідомленнями про диверсантів, українських рейнджерів і неочікуваний прорив оборони. Але це не диверсія, це регулярна армія України, яка приходить на територію ворога, коли цього вимагає безпека нашої держави. Це відплата. Ще одним цікавим фактором стала поведінка частини місцевого населення. За словами очевидців, частина мешканців не тільки не чинила спротиву, а й уникала будь-якої взаємодії з військовими РФ, з побоюванням, що ситуація зміниться назавжди. Це свідчить про падіння довіри до влади в РФ та зростання хаосу в тилу ворога. Цей успіх може стати плацдармом для подальших дій ЗСУ. Ми не розкриваємо всіх деталей, але можемо з впевненістю сказати: наступ триває, і кожен новий день приносить Україні все більше шансів на довгоочікувану перемогу. Українці, не забуваймо, за кожним героєм стоїть народ, який бореться разом із ним. Допомагайте армії, підтримуйте волонтерів, тримайте моральний фронт. Бо перемога – це справа кожного з нас. Слава Збройним силам України! Слава кожному, хто бореться за світло у нашому майбутньому. Смерть ворогам! Перемога за нами! Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом, слава Україні!